12 серпня святкує свій ювілей Буташ Юрій Юрійович із села Стримба Рахівського району Закарпатської області. Дуже щиро нині вітають іменинника дорогоцінні батьки: мамка Анна, нянько Юрій та любима кохана жіночка Марічка, а також старша сестричка Ангеліночка та її чоловік Юрій, сестричка Анічка і її чоловік Іван та молодший любимий братик Андрійко. Та молоді хлопакы Філин Данієльчик і племінник Іванко. З днем народження, наш любий сину! 25 років — це чудова дата, щоб оглянутися назад і побачити, яким ти став мужнім, розумним і успішним чоловіком. Нехай твоя дорога буде легкою, а життя яскравим і насиченим. Ми пишаємося тобою. До привітання приєднується вся велика родина. З днем народження! Ей, музиканти нині будуть файно грати, для Юрія Буташа хочу заспівати. Та на площі там у Стримбі зелена отавка, нині щиро го вітають нянько й рідна мамка. Та співаю співаночку, а все дана, дана. Юрка нині привітає жіночка кохана. Таку файну має жінку, нівроку, як чічка. Дуже її поважає, звати її Марічка.
Та у Стримбі, у Сворику студена водичка, файно братика вітають Анжелка й Анничка. Дуже любить газувати в Стримбі на моторці. Тепер дуже тяжко робить в Чехії на стройці. БМВ машину Юрко дуже файну має, бо у Чехії він гроші тяжко заробляє. І ще джипа машиноньку Юрко дома має. Любить туди поїхати, де музика грає. На шашличок у Опришок до Сана Івана. Дуже файна там природа, як намальована. Юра много цімборику в селови має, та із ними у Опришку усе погуляє. Дай ти, Юра, много щастя й здоров'я міцного. Не треба ти срібла й злата, лиш діточок много. Заспівав я співаночку для Юрика нині. Побажаймо йому щастя та й усій родині.